Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. Сьогодні ми не будемо готувати, а трішки поговоримо. Ви мене просите продовжити рубрику про історії з мого життя. Сьогодні я розповім вам дивні реальні історії з мого життя. Щоб вам було цікавіше слухати, розповідь буде проходити на фоні відео з Будапешту, який я відвідала минулого року і зробила ці відеозамальовки. Ми молоді, я, моя одногрупниця і заміжня подруга з чоловіком, пішли на вечір тим, кому за. Якщо ви мої ровесники, то, я думаю, пам'ятаєте, були такі наприкінці сімдесятих, на початку вісімдесятих. Це були не просто танцмайданчики, де всі стояли під стінкою, а більш культурні такі міроприємства. В центрі був майданчик для танців, а навкруг стояли столики з номерами, і білети продавали з відповідними номерами. На столиках були безалкогольні напої і солодощі. Ми прийшли компанією. Всі знаємо один одного, є про що поговорити, що згадати, над чим посміятися. А за нашим столиком вже сидів хлопець. Один. Він себе почував дуже ніяково, ніхто з нас з ним не говорив і він ні з ким не розмовляв. Та ніяковість просто огортала нас всіх, хоч мої друзі старались вести себе невимушено, але мені раптом захотілося якось допомогти тому юнаку розрядити ситуацію. Я подивилась на нього і говорю: а вас Коля звуть? А він неначе аж перелякався, затрусив головою і сказав: ні, я Толя. Потім, коли почався танець, він запросив мене до танцю і каже: а ти мене звідки знаєш? Я йому: я тебе не знаю, я ж не вгадала ім'я. Але його відповідь мене шокувала. А він відповідає мені: мене дійсно Миколою звуть. І він все ніяк не міг повірити, що я ні з ким з його рідних і близьких не знайома. Я навіть сама не знаю, як це в мене вийшло. Може, просто хотіла йому допомогти, і внутрішній голос так сам за мене вирішив це питання. Ситуація розрядилась, всі познайомились і почували себе невимушено. Ця історія закінчується і не має продовження. Друга історія. Я з дітьми, вони були тоді ще невеликі, пішла в дитячу стоматологічну поліклініку.
Під кабінетом нашого лікаря сиділа мама з двома дітьми, хлопчиком і дівчинкою, двійняшками. Їм було десь приблизно років п'ять. Ми зайняли за ними чергу, і я раптом говорю, дивлячись на дітей: «Ой, які горобчики!» А їхня мама у відповідь: «А вони є горобчики?» «Як?» – здивувалась я. «У них таке прізвище», – відповіла жінка. Потім я думала, чому я їх назвала горобчиками, не котиками, не зайчиками, не ластів'ятками, як ми зазвичай називаємо дітей, а горобчиками. Ніколи я так дітей не називала. Мабуть, у кожного з нас є внутрішня людина, яка все знає, все розуміє. От вона й підказує нам, тоді, коли ми не дуже контролюємо себе. Третя історія. Років десь десять-дванадцять тому я тоді ще працювала, і от або їду з роботи, або йду куди, а мені все здається, що он там, за рогом, йде мій однокурсник, наш староста Гена. Придивлюсь, ні, не він. І так ці видіння мене переслідували на протязі двох-трьох тижнів десь приблизно. Думаю, та не може він бути в Києві, бо живе ж в Єнакієво, на Донеччині. Зв'язку я з ним не підтримувала. А то одного дня сиджу на зупинці, чекаю свого транспорта. Аж дивлюсь, Гена виходить з автобуса. О, це точно він! Не може бути сумнівів. Я його гукнула, ми поговорили. Він приїхав у дві тисячі десятому році на Київщину і тепер живе там і часто буває в Києві. Але цими днями його в Києві не було, і я його не могла бачити. Як так? Я його забула і не згадувала. Чому перед нашою зустріччю він почав ввижатися мені? От такі дива були в моєму житті. Я думаю, що багато з вас могли б розповісти не менш дивні історії з свого життя. Та й взагалі все наше життя – це диво, і не все в ньому так просто й однозначно. Іноді всі ці випадки просто проходять повз нас непоміченими, або з плином часу ми забуваємо про них. Пам'ятайте, що нас на кожному кроці оточують дива. Дивіться на все широко відкритими очима.
Дорогенькі мої, я вам щиро дякую, що ви вислухали мене. Заходьте до мене на вогник. До нових зустрічей, будьте здорові і неодмінно щасливі!